Добрий день. Ми зараз знаходимося місто Дніпро, проспект Науки 7. Фільмуємо різні фотозони, які встановлюють у Дніпрі, зокрема до святкування Геловіну. Можете бачити, у Дніпрі чимало людей поціновують це свято і з'являється з кожним роком ще більше і більше людей, які наряджаються в різні костюми, проводять тематичні вечірки. Ну і не виключенням, як я кажу, стає Дніпро і з'являється поблизу різних закладів ось такі фотозони. Ви могли бачити, нещодавно ми вели пряму трансляцію з центра міста, там також була фотозона. І от, наприклад, якщо ви хочете зробити якийсь цікавий фотосет, наприклад, у такому геловінському стилі, можете приходити, проспект Науки 7, такий от цікавий заклад знаходиться. Ну і фотозона знаходиться поруч, можна приходити і робити цікаві знімки. Я нагадаю, що у нас кожної суботи виходить щотижневий топ фотографій, і можете публікувати свої роботи, відмічати наш аккаунт, або ми додали ваші фотографії у щотижневий топ, який виходить щотижня. Умови дуже прості. Відмічайте наш аккаунт, і ми додаємо ваші знімки у щотижневий топ фотографій. Тому приходьте обов'язково, робіть знімки. Проспект Науки, це колишній проспект Гагаріна. І можете приходити робити фотосесії у геловінському такому стилі. Це одна з таких осінніх фотозон, які ми вже неодноразово показували і висвітлювали на сайті DP Інформаторі. В такому вона виконана у, можна сказати, навіть не знаю, як це описати, відьмінський такий стиль, можливо, такий привид. Привид тримає в руках гарбуза, всюди розвішані скелети, ну, геловінські атрибути. І знаходиться сток сіна, і такому ніби місце злочину, можете бачити. Типу, остерігайтеся, там написано англійською мовою. Можна сідати і, наприклад, робити знімочки тут. Тим паче зараз погода дозволяє, і зараз на вулиці так плюс 15 градусів, поки що можна більш-менш не дуже тепло вдягатися, ну і якісь наряди робити. Ну, отже, приходьте, проспект Науки 7, і робіть фотознімки, і обов'язково діліться з ними у соціальних мережах і відмічайте аккаунт Інформатор у Інстаграмі. Дякую, що були з нами.